Учасниками конкурсу веселих і кмітливих стали п'ять команд – учні Добротівського ен ве ка, Краснянської, Середньомайданської, Саджавської та Ланчинської загальноосвітніх шкіл. Школярі на захід завітали у гарному настрої та з упевненістю у перемогу. Оцінювали конкурсантів журі у складі шести осіб, зокрема представники Надвірнянської райдержадміністрації, відділу освіти, поліції та рятувальники. Основну увагу оцінювачі звертали перш за все на висвітлення тематики про права дитини та їхні обов'язки.
Найголовніше має бути те, щоб діти добре розуміли, що таке школа. Вони нам, власне, сьогодні покажуть, яким має бути директор у школі в їхньому баченні. Можливо, ми до цього і прислухаємося. Команда має бути найперше інтелігентна, не з такими жартами якимись, які, може, ну, не завжди в школі вони би мали е, сприйматися добре, а з такими елегантними, красивими жартами. І разом з тим хотілося б, щоб вони все-таки вказали на ті якісь недоліки, які бувають десь у нас у школі, щоб ми це побачили, як діти нас сприймають, як вони нас хочуть побачити. Ну і, звичайно, знання, знання і декларації прав, декларації ООН з прав дитини. Ці такі моменти, щоб видно було, що вони володіють ситуацією, що вони знають свої права, не забувають про свої обов'язки і вміють це представити.
На початку заходу привітала учасників начальник відділу молоді та спорту ер де а Христина Богославець, яка побажала перемоги найсильнішим.
Я рада, що сьогодні ми змогли підняти таку важливу тему, як права людини, особливо права дитини. Ми відзначаємо двадцять сьому річницю прийняття Конвенції ООН про права дитини. Нещодавно ми відмічали День, Всесвітній день дитини і День прав людини. Тому, здається, ніби ця тема є не дуже така, що можна примінити в такій веселій грі ка ве ка. Але я думаю, що під час того, як учасники готувалися, вони однозначно відкривали Конвенцію ООН про права дитини, десь перечитували свої права. І важливо те, що не забували про свої обов'язки.
Школярі змагалися у чотирьох номінаціях: привітання, представлення команди, обґрунтування назви, презентація школи, розминка, питання про Конвенцію ООН про права дитини, капітанський конкурс «Я директор школи» та домашнє завдання «Ура, скоро канікули». У конкурсі привітання найбільше оплесків та найвищі оцінки журі отримала команда «Неон» Ланчинської загальноосвітньої школи. Учні впевнені у своїй перемозі, хоча віддають належне суперникам.
В першу чергу ми порадуємо всіх телеглядачів нашими сценками. Я думаю, ви побачите і ви будете здивовані в першу чергу, бо там дійсно є на що дивитись.
Ну, всі суперники готувалися дуже гарно. Я би не сказав, що вони чимось гірші від нас, але ми приготували, ну, як би нас не похвалити, краще чимось зробили, але суперники теж дуже файно зробили все.
За підсумками результатів журі перемогу у конкурсі ка ве ка виборола команда «Неон» Ланчинської загальноосвітньої школи. Друге місце посіла команда «Завжди праві», третє – «Саджавський квартал». Переможці та учасники нагороджені грамотами, солодощами та спортивним інвентарем від Надвірнянської районної державної адміністрації.